Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати відео про наш любимий автоугон. Покажу плюси його, покажу мінуси його, скільки можна заробити. Я вже знімав подобне відео, але я зазнімлю ще раз для вас, більше плюшок буду знімав. Ще раз для вас знімлю відео, але вже більше формату буде про автоугон в цьому відео. Я знімав минуле відео, як нас поліція ловила, тепер я зазнімлю суто суть роботи для новичків. Поїхали! Що перше вам треба зробити, щоб працювати на угонці? Це вам треба де зайти, ну от, в телефон зайти. І дія, статистика ваша. В дії законопослушності. У мене мінус шістдесят чотири, вам треба, щоб у вас був мінус. Мінус п'ять треба вам, коротше. Далі заходимо на чекпоінт, пишемо, пишемо створити лобі. Ну, тут клацаємо на зелену таку штучку. Далі пошук. Якщо у вас є друг, можете запросити і типу, з другом роботати. Ну, в моєму випадку я буду шукав. От, бачите, я знайшов вже майстера. І от, вам дається така бешка.
Сори, братан, сори.
І ви типу їдете.
Братан, ладно, ладно, поехали, ладно, ладно.
От зараз чел щось там вийшов, зараз сідає.
Поехали.
Ну куди ти їдеш?
Святослав, Ярослав, братан.
І їдемо на... Їдемо по джі пі ес.
Святослав. Ау.
У мене трохи підлагує, але якщо вас лагає, так як в мене, еф дванадцять жме. І там зараз має лагати. От я нажав еф дванадцять, все, воно трохи відлагало. І їдемо на заказ, коротше, машини. Я включуся, коли я буду на заказі, давай. Ви приїхали на місце гонки, от Мерседес, оце гелік.
Наш Мерседес.
Ексклюзивний я буду ганяв.
Короче, наш Мерседес.
І зараз я вам покажу сам процес. Ми чекаємо, як він зломує. Чекаємо. Давай злом. Все, наші дії вам покажеться, коли ви ходите. Просто виходите, біжите до... А, це Audi. Ладно, біжите до машини, на якій у вас там мітка стоїть. Сідайте на машину. І він вам має пароль написати в чат або в голосове скаже. Пароль, пароль.
Зараз він пароль скаже. Все, пишемо цей пароль, що він сказав в чаті шість ю, і там далі починається. Далі пишемо, пишемо, пишемо його. Все, так. Зараз він щось неправильний пароль сказав. А ну ще раз пишемо. В, М. Далі у нас Д, В, Ф. Пароль неправильний, напиши ще раз.
Ну все, видишь?
Він неправильний пароль, коротше, сказав, ребята, таке теж буває. Дехто помиляється, зараз він файновий напише, бо зараз нам вже час заберуть.
Пробуй то.
Так, пишемо пароль. В.
Ну все, фигня, поехали.
Все, поїхали, поїхали. І їдемо, ребята. І просто беремо і їдемо. Тако, до речі, Audi прикольно, мені воно сподобалося. Дивіться, який салончик просто, салончик зацініть. Просто вообще салончик прикольний. І, до речі, вали нехило теж. От дивіться, якщо що ви не відставали від напарника, бо п'ятнадцять секунд, типу, у вас є, щоб до нього доїхати, що ви не відставали. І їхати акуратно, бо штрафи дають. До речі, штрафи дають теж нормальні. Оце мінус теж. Я вам в кінці скажу мінуси. Зараз я вам покажу суть роботи, а потім мінуси і далі плюси, все вам покажу. Так що нормально їдемо. Камеру, до речі, собі теж настройте, щоб вам удобно було їхати. Ну, куди, куди він йде під колеса? Чи? Все, так, він десь тут, або я від нього відстав. Так, зараз їдемо вже. От можна навіть скоротити, але теж не бажано. Скорочувати. Так що, їдемо. Мене лагає жорстко. Але знімаю відео для вас, ребята. Мене ще лагає, бо я ще знімаю відео і ще, ну і ще, типу, трошки лагає. Я вже приїхав. Все, де він? Зараз подивимося, де він є. Я вже приїхав. Чекаємо, коротше, його, пацани. О, все. Здається, скільки ми отримали? двадцять тисяч гривень чистими я отримав за це. Ну, от такий, коротше, ребята, заробіток. От місія виконана. І я за одну ходку заробляю двадцять тисяч гривень. І це, е, якщо не зчитувати штрафи, якщо я буду получав штрафи, ребятки, то я буду заробляв набагато менше, шістнадцять тисяч десь так. Зараз я вам розкажу плюси і мінуси.
І так, друзі, плюси цієї роботи тому, що тут можна гарно заробляти двадцять тисяч. Якщо, якщо порівняти з роботою А Т Б дальнобійник, там просто тридцять тисяч заробляєш за п'ятнадцять хвилин, а тут заробляєш двадцять тисяч за, за п'ять хвилин. Ну, якщо роботати п'ятнадцять хвилин, ти заробиш шістдесят тисяч гривень. Ну, це краще, ніж А Т Б робота. І ще, а мінус який тут? Мінус є тут жирний, що якщо ти попадеться до тебе якийсь неадекватний напарник, то ти просто з ним десь зливав гроші, а не піднімав, або штрафи получав. Це великий мінус. Так що, якщо в тебе є друг Ukraine G T A, це дуже добре, ти з ним можеш заробити багато грошей. І так, друзі, невелике оголошення. Хто хоче заробляти в реальному житті гроші, так як я там зараз заробляю на даний час, переходьте по ссылці, підписуйтесь на інстаграм цієї людини, і там все він скаже, як заробляти і все. Навіть школьник може заробляти там. Якщо вам сподобалося відео, друзі, ставте лайка. Відео вже закін- закінчується. Всім удачі і всім пока.